Прикордонники викрили чергову оборудку контрабандистів, які за допомогою безпілотників збиралися переправити через українсько-польський кордон тютюнові вироби. Так було встановлено можливі місця злету та посадки безпілотних літальних апаратів у прикордонні Ковельщини. Зокрема, вже дев'ятнадцятого лютого вночі прикордонники знайшли неподалік держрубежу катапульту для запуску безпілотника та три пакунки з підготовленими до переміщення сигаретами. Поряд знаходилось чотири акумуляторні батареї для живлення Б П Л А. У ході подальших пошукових заходів на околицях населених пунктів Римачі та Любомля було виявлено два безпілотні літальні апарати типу «Літак». Безпілотники, акумулятори та катапульту, а також сімсот двадцять пачок тютюнових виробів прикордонники передали детективам Бюро економічної безпеки у Волинській області. Наразі встановлюються усі обставини правопорушення та причетні особи.